Вітаю, друзі! Рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою історією. Тож бажаю вам усім приємного перегляду. Я завжди була першою красунею. І на всю школу, і на інститут, і взагалі. Пам'ятаю, як сусідська баба Нюра одного разу мені сказала: «З цією красою прийде час, будеш дома цілими днями сидіти і сонця не бачитимеш». Як же я тоді обурилася і взлилася на стару бабу Нюру, а потім з часом і забула про її слова. Лише зараз розумію, що вона таки мала рацію. Мені завжди подобалися чоловіки, які мають командні ноти в собі. Якраз такого я і зустріла. Тарас виявився таким чоловіком, при зустрічі з яким я просто втрачала голову. Він вмів і гарно залицятися, і подарунки дорогі робити, і сам був працьовитий. За кілька місяців я вже і дихати без нього не могла, і мені було абсолютно байдуже на всі його мінуси, хоч їх у нього було вдосталь. Виявилося, що Тарас має авторитарний характер. Він відсудив у першої дружини доньку, яка жила з його мамою і бабусею. Крім того, він заборонив мені працювати і постити свої фото в інтернеті. А наступного дня після одруження до нас приїхала свекруха. Приїхала вона на таксі із двома великими сумками та дитиною. Вона привезла мені дитину Тараса з її речима і сказала: «Дитина повинна жити зі своїм батьком у повноцінній сім'ї. Тепер це і твоя дочка». Я була ошелешена. Чужа дитина мені аж ніяк не входила в мої плани, але діватися мені було нікуди. Тоді ми почали з нею ходити разом гуляти на дитячий майданчик і навіть подружились. Кілька разів до нас приходила рідна мама дівчинки і просила лише не розповідати Тарасу про наші зустрічі. А я хіба на монстра схожа, щоб забороняти дитині бачитися з рідною мамою? Звичайно ж, ні. Не знаю звідки, але чоловік дізнався про нашу таємницю, влаштував справжній скандал і розпустив руки. Хотів вдарити дитину, але я заступилася, і він завдав кілька ударів мені. А потім забрав у мене телефон, ноутбук і закрив мене вдома. От тепер я зі своєю красою сиджу у чоловіка під замком і згадую слова старої баби Нюри. Ну, в коментарях, будь ласка, пишіть, що б ви порадили дівчині і як їй правильно вийти з цієї ситуації. Дякую.